Він підвівся, але приводу для цього немає. Вінничани грають спокійно, вони не порушують правил. І вже ми бачимо, що суддя Панчік дає фінальний свисток. Люди схоплюються на ноги, всі трибуни <laughs> хвилюються, вирують. Сили футболістів вичерпані, які виснажені обличчя, як вони стомлено йдуть і як заводяться болільники, як вони чекають перемоги, в яку вони повірили. Повіримо і ми в цю перемогу. Побажаємо нашому Володимиру Циткіну відмінної гри, а побажаємо нашим футболістам влучних ударів у ворота Шовковського. Нива, ми з тобою, Нива, ми з тобою. Ми бачимо на наших лозунгах наших болільників. Ну що ж, настає кульмінація. Суддя поєдинку Костянтин Панчік розіграв з нашими воротарями, кому ставати першому у ворота, кому першому нести відповідальність, брати удар в цій дуелі. І побіг у ворота наш Володя Циткін. Кияни починають першими. Яка буде доля першого удару, як побіжить оцей вже такий блискавичний поєдинок, як він піде. Зараз буде видно після того, чи справиться Володимир Циткін в дуелі, хто з киян буде виконувати цей удар.
До м'яча підходить Сергій Ребров. Що ж, ми затамуємо подих і будемо чекати.
Сергій Ребров один з кращих пенальтистів київського «Динамо», але в воротах стоїть один з кращих воротарів, які відбиваються пенальті. Удар. Гол, блискучий гол Сергія Реброва. На жаль, блискучий, на жаль, для нас. Гол пішов в праву дев'ятку і Володимир Циткін. Та, мабуть, жоден з воротарів не взяв би цього удару. Хто буде робити відповідь, крок відповідь? Поправляє арбітр сітку, мабуть, від удару Сергія Реброва. Вона аж з'їхала, чи зірвалася з гачків, це, мабуть, так і є. У воротах киянин Шовковський, а біля м'яча Юрій Солов'єнко, один з кращих гравців нинішнього матчу, можна сказати, капітан по духу нашої команди. Юра розбігається, удар, блискучий гол, 1-1. Юра, мабуть, вклав всі свої сили в цей удар, тому що після нього впав на траву, повалився і привітав піднятими руками трибуни. Трибуни вітають гол Юрія Солов'єнка.
До м'яча підходить Дмитро Михайленко, також один із штатних пенальтистів київського клубу.
Ну, Володю, ми на тебе надіємось. Вся надія зараз на Володимира Циткіна. Він повинен розвінчати славу пенальтистів київського «Динамо» і славу цього клубу. Як розвінчав донецький «Шахтар» удар, на жаль, і Михайленко не схибив 2-1. 2-1 на користь киян. Вони повели в рахунку, але, нагадаю, удар в запасі є у наших хлопців. Шовковський йде до воріт, йде повільно, думаючи, звичайно, про свою долю, про те, щоб перехитрити нашого футболіста. Пробиватиме Бровченко. Бровченко, який дуже багато прикрощів завдав нам прикрими помилками. Зокрема, у Швейцарії проти Сіону він вийшов один на один і не влучив ворота. Але і зараз влуч у ворота. Удар, гол! 2-2. 2-2. Ми знову вирівняли наші шанси. Залишається по 3 пенальті пробити командам із 5 обов'язкових. Болільники радіють, <laughs> болільники барабанять кулаками по колінах, болільники вся надія і увага. Володимир Циткін і Віталій Косовський.
Цікава дуель, колишній вінничанин проти свого рідного клубу. Чи зуміє він переграти Циткіна?
О, на трибунах крики: «Віталію, спасай, рятуй рідну команду». Віталій Косовський і Володимир Циткін. Розбігається Косовський. Удар! Є! Ось перемога Володимира Циткіна. І вирують трибуни. Вирують трибуни, це зоряний кидок Володимира Циткіна, його особиста перемога над уславленими київськими футболістами, снайперами. Рахунок залишається 2-2, але нагадаю, зараз вже удар в запасі за Вінницькою Нивою. Якщо вінничанин, хто готується пробити, Руслан Романчук, якщо зараз буде влучний удар Руслана Романчука, ми вийдемо вперед. Ми вийдемо вперед і отримаємо, ну, від вже 80% надію на остаточну перемогу в цьому поєдинку. Руслане, бий, бий влучно. Удар, гол! Ось те, чого ми сподівалися всі. 3-2, 3-2 і надії киян дещо потьмарились на перемогу. Але все ще попереду, все ще попереду, все залежить від того, як будуть пробити останні два удари.
Зараз пробиватиме Сергій Беженар. Нагадаю, що у Донецьку в матчі з Металургом саме Беженар в останній спробі не зумів переграти воротаря. Як буде цього разу, побачимо.
Будемо уважними. Сергій Беженар і Володимир Циткін.
Удар, як блискуче поклав воротаря Сергій Беженар. Ось що значить майстер. Не було ні потужного удару, ні якихось хитроумних, хитромудрих маневрів, але була затримка з виконанням удару, і Володимир Циткін якраз на це пішов, так, піймався на гачок. Рахунок стає 3-3, і все залежить від наступних ударів. Зараз б'є Демидяк.
Василь Демидяк, молодий гравець, який перейшов до Вінниці з Одеси, з Чорноморця, але йому доручили такий момент вирішувати долю поєдинку Василь Демидяк і Олександр Шовковський.
Удар, гол. 4-3 на користь Ниви. І зараз пробиватимуть кияни. Якби Володимир Циткін відбив цей удар, парирував його, чи, скажімо, кияни схибнуть, не влучать в його ворота, то Нива, перемога Вінницької Ниви стає остаточною. Уже кияни її не зможуть перемогти і дістати по рахунку. Дуже великий тягар у Павла Шкапенка. Він виконує удар, від якого залежить дуже багато в долі цього поєдинку, або й усе. Павло Шкапенко хвилюється, розбігається. Удар! Штанга! Є! Перемога! Перемога бажана така, вистражена перемога нами усіма Вінницею. Ви подивіться, що робиться, що коїться на трибунах. Ви подивіться, що коїться на полі. Вся команда обнімає свого Володю Циткіна, свою надію, свого кращого гравця. Безумовно, сенсація. Сьогодні народилася у Вінниці сенсація. 4-3 на табло. Вінницька Нива подолала уславлене київське «Динамо» і пробилася в 1/4 фіналу Кубку України. З перемогою вас, друзі! Запрошуємо вас на стадіон в понеділок. Кияни приїдуть сюди вже в рамках чемпіонату. І запрошуємо до екранів телевізорів Вінницького державного телебачення. Ви знову будете з Нивою в цей вечір в понеділок, в наступний понеділок. Вітаємо тебе, Ниво! До нових перемог! Творча група Вінницького державного телебачення прощається з вами, дорогі друзі. Сьогодні в цей футбольний вечір з вами були коментатори Михайло Каменюк, Тарас Каменюк, оператори Анатолій Дорош, Віктор Криволап, Олександр Машталєр, Василь Бондар, режисер передачі Олег Хохлов. До нових зустрічей!